Попытка реализации – это объявление войны. Позади меня лежит. Заявки на участие подали уже.
Характерна риса роспропаганди на тимчасово окупованих територіях – пускати в хід абсолютно все – від листівок, плакатів, наглядної агітації, телебачення до найменших телеграм-каналів і друкованих медіа. Таким чином окупанти вибудовують інформаційну стіну і щоразу жорстокішими методами, розповідає керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігор Соловей.
Звичайно, це репресивні заходи, якщо у людини є українські канали, телеграм-канали, українські медіа, або е, навіть встановлений на телефоні ві пі ен, це є підстава для фільтрації.
Фахівці центру фіксують, що роспропаганда закручуватиме гайки в цьому році ще сильніше, адже попереду так звані вибори в Р Ф. Паспортизація українців-окупантів, звісно, добровільно провалилася, тому примус – це єдине, на що вони розраховують.
Плюс закінчуються гроші, і замість цукерці приходить кнут. Для цього поширюють в тому числі чутки різні. Вже є випадки, коли без російського паспорта ти не можеш отримати інсулін, ти не можеш отримати ліки.
Доходить і до доносів до Еф Ес Бе.
Відомий приклад, коли чоловіка, на чоловіка донесли Еф Ес Бе лише за те, що він недостатньо радів подарунку на двадцять третє лютого.
Окупанти створюють інформаційний вакуум, мовляв, Росія тут назавжди, Київ от-от програє, виходу немає. Українське телебачення та інтернет-видання практично недоступні нашим громадянам на тимчасово окупованих територіях. Частково рятує ситуацію радіо, але покриває ближні райони. Більшість месенджерів – Фейсбук, Інстаграм та Вайбер – недоступні.
Месенджери – це найголовніший інструмент, оскільки аудиторія велика, поширення велике, простота, зручність. Залишається лише Telegram повноцінно, тому що Viber, Facebook, Instagram, вони заборонені. За їх наявність вже передбачається фільтрація і покарання. WhatsApp працює, але з перебоями.
Але обходити інформаційну блокаду окупантів можна. Як саме, у Ігоря Солов'я є поради.
Інформації має бути багато. Мова йде і про телеграм-канали, мова йде і про WhatsApp-канали, мова йде і про е, радіо, мова йде про е, звичайні листівки. Ну і, звичайно, це спілкування бі ту бі, людина до людини.
У Центрі стратегічних комунікацій попереджають, що така жорстока пропаганда впливає на людей на тимчасово окупованих територіях. Вони можуть бути емоційно пригнічені та зневірені і просять у безпечний спосіб тримати постійний зв'язок із тими, хто в окупації, щоб розповідати про актуальні події та підтримувати їх.
Навряд чи потрібно агресувати щодо їхньої ситуації і там наполегливо переконувати, тому що, можливо, вони роблять це під примусом, можливо, вони е, до кінця не розібралися і так далі. Головне, е, щоб вони розуміли, давати їм розуміти, що ця ситуація, в якій вони опинилися, вона не вічна і рано чи пізно тимчасово окуповані території повернуться до України. І люди, які там залишаються, можуть допомагати Україні, допомагати поверненню цих територій.
Тому всіляко підтримуйте зв'язок із рідними та знайомими на тимчасово окупованих територіях, діліться з ними правдивими новинами, нагадайте не співпрацювати з окупаційною владою та просіть чинити пасивний чи активний спротив.